Вітаємо вас на інтеграційному пікніку Help U A Package Volunteering Day, який проводиться у Валбжиху на території готелю «Марія». Цей пікнік присвячений інтеграції польських і українських волонтерів, які від початку війни допомагають українцям і Україні. Проект Help U A Package ми розпочали в липні двадцять другого року, і за цей рік ми відправили більше семи тисяч продуктових наборів до України.
Хочу подякувати всім українським активістам, всім українським волонтерам, всім дітям, хто долучається до, до заходів, дорослим, їх батькам, хто свідомо виховує своїх дітей в любові до України, а одночасно в партнерстві і в близькому діалозі з поляками і з Польщею, тому що тут важко, важко переоцінити допомогу і вклад, який, який ми отримали від е, польського суспільства. Хочу подякувати всім волонтерам, які долучаються до щоденних акцій, які долучаються до допомоги, які мають свої приватні збірки, які долучаються до наших збірок, які єднаються для того, щоб Україна перемогла і, і люди, які потребують допомоги, отримали її.
Сьогодні з допомогою гостей та волонтерів нашої події ми плануємо зібрати наступних двісті п'ятдесят п'ять продуктових наборів, які одразу поїдуть до України. Також на наших гостей чекають різноманітні майстер-класи, концерт та лекція на тему волонтерства в нашому житті. Пікнік організовує Фундація Україна в партнерстві з Фундацією «Червона лінія», Товариством «Україна-Валбжих» та компанією Devinity. Дякуємо всім нашим партнерам та волонтерам за підтримку нашого проекту Help U A Package.